Привіт! З вами канал ПроКупони. А сьогоднішнє відео про магазин електроніки та техніки з більш ніж двадцятирічною історією МТА. Пропонує покупцям сімсот товарних категорій, чотириста брендів і більше ніж двісті тисяч товарів, які можна придбати зі знижкою, якщо скористатися промокодом з порталу Codes крапка com крапка ua. Показую, як це працює. Заходимо на Codes, обираємо купон з промокодом, читаємо умови застосування промокоду і копіюємо його. Далі переходимо в магазин МТА, обираємо товар, а вибирати є з чого: смартфони, ноутбуки, комп'ютери і комп'ютерні аксесуари, квадрокоптери, зарядні станції, павербанки та багато іншого. З товаром визначились. Нарешті при оформленні замовлення в корзині вводимо промокод. В залежності від товару отримуємо знижку до двадцяти відсотків. Вигода є? Є. Гроші зекономили? Так. Тож все зробили правильно. Приємний додатковий бонус новим клієнтам від магазину – сто гривень знижки за підписку на новини і пропозиції компанії. Один промокод спробували, але є ще один, він актуальний на момент запису цього відео. Можливо, коли ви будете дивитись цей ролик, він не буде актуальним, але завжди всі актуальні реальні промокоди знайдете по лінку з опису до цього відео на порталі Codes крапка com крапка ua. Так от, другий промокод сто гривень знижки на покупку від тисячі гривень. І як бачите, він також працює, тож обираєте той промокод, який вам принесе більшу вигоду. Ще одне за, за покупку в МТА – це кешбек від одного до двадцяти відсотків в залежності від категорії товару. Іменинникам подвійний кешбек. Накопичені кошти зможете використати в майбутніх замовленнях. Тож, якщо запланували покупку нової техніки та електроніки, мерщій в МТА. Я показав, як економити. Якщо відео було корисним, ставте лайк. Ну і не забувайте підписатись на канал, тому що у нас вже вийшли відео, які дозволяють економити на суші, страхуванні, одягу, ліках, вітамінах та багато чому іншому. Але попереду будуть і нові ролики, тож до зустрічі!